Привіт-привіт усім привіт! Ви дивитесь канал Плаття-терапія, і сьогодні я вам покажу, як пошити ось цю прекрасну сукню. Сукня була продана в новій колекції, але в мене на неї було замовлення для нашої доньки Юлі. Тому я її, можна так сказати, що повторила ще один раз. Повторила для Юлі і вам покажу, як пошити ось таке гарненьке платтячко. Шийте в радість, не забувайте ставити ваші вподобайки на підтримку україномовного контенту і пишіть, будь ласка, ваші коментарі під цим відео. Всім вам бажаю гарного перегляду та чарівних і прекрасних обновок. Бувайте здорові, цьомки-бомки, бережіть себе!
Save me. You gotta save me.
Ми з вами шиємо цікаву вечірню сукню. Ця сукня була в новій колекції і відразу продана. Але Юля молодша дуже захотіла таке плаття, тож я для неї його зараз буду шити і вам покажу, як його шити. Отже, нам потрібно 120 см тканини по довжині, по ширині ця тканина стандартна, класична, 1,50 м. Це має бути тільки трикотаж. Якщо не трикотаж, то це має бути еластичний оксамит чи будь-яка еластична тканина. Чому? Ну, тому що фасон шиється такий тільки з еластичних матеріалів. Так, тепер дуже важливо, прибавка до об'єму грудей складає від 35 до 40 см. Чому? Ця тканина нам не потрібна по факту для об'єму грудей. Вона нам, ця тканина, потрібна для того, щоб зробити суцільний крій рукава, і його треба з чогось зробити. Тому така прибавка. Зрозуміли ви, приблизно 30 см до об'єму грудей. Додали. Поміряли себе і додали. І складаємо тканину ось так вчетверо. Тягнеться вона по ширині. Можете додати більше, хто як захоче. Можна додати ще більше, ось на всю ширину. Дивіться, що ми робимо? Ви також можете зробити таким чином. На всю ширину полотна ви виклали. Тепер увага! Ми з вами робимо наступний крок. Там ми будемо трошечки зрізати з однієї сторони, але ширина нам потрібна. Перше, ми визначаємо візуально ширину плеч, ну, приблизно 20 см беремо. Все як завжди. І ось тут ставимо відмітку. Давайте підтягну сюди ближче. Тепер горловина, вона має бути човником. Тому я беру тут 11 см, ставлю відмітку. Вниз опускаюсь на 4 см. І робимо ось так.
Цю точечку опускаємо нижче на 3 см, ставимо лінію. І через неї ми малюємо лінію ось так донизу. В самому низу, тут у нас виходить, ну, тканина, вона ж, бачите, трошки нерівно, 8 см, але нам потрібно 10. Тут ми беремо ще 10 см і з'єдную я з цією точкою. Ширина рукава приблизно у нас 23-22 см, не менше. Якщо ви жіночка більшого розміру, ніж 52, можете взяти 24. Але не потрібно. Зробили ви це, так? Тепер увага! Тут, де об'єм грудей, тут тепер ви берете ваш об'єм грудей плюс 10 см. Якщо об'єм грудей 90, плюс 10, 100 розділили на 4, зрозуміло, ось ця цифра. Оця прибавка, що ми зробили 30 см до об'єму грудей, це для спущеної лінії плеча. Я думаю, з цим ви розібрались. Проводимо лінію, я не буду проводити, бо в мене лицьова сторона сукні. Ну, давайте вже на лице буду малювати, нічого страшного. Ось, провели лінію. Ось ця в нас лінія візуально, ця лінія пройми. Тепер тут ми беремо ось так до неї, дивіться, до цієї лінії ми малюємо. Цю точку з'єднали з цією. І винесли трошки її на 1 см ось так сюди. Цю точку з'єднали з цією, винесли. Все. Тепер лінія низа. Плаття в нас пряме, воно не приталене. Воно обтягне те, що обтягне, і все. Воно не приталене. І ми його малюємо просто рівним донизу. Але враховуйте, що тут у вас має бути чітко ваш об'єм бедер. Ну, можете взяти з якоюсь невеличкою прибавкою. Тут в мене якраз 100 см. Об'єм грудей з прибавкою 10 см, об'єм бедер – це просто ваша, скажімо так, ось ширина. Зрозуміли ви, я думаю. Просто рівне вниз. І викроюю я. Ось зараз так, як було, так ми і викроюємо. Тут трішечки, це для того, щоб захват був кращий. Потім, бачите, що я зробила? І тут плавнішою лінією ми з вами це все відрізаємо.
Оце не викидайте, з нього манжети будемо робити. Те, що збоку було. Так, тепер наступний крок. Розгорнули. Це переді мною лице. На лице зручно кроїти, тому що ви бачите всі недоліки тканини. Так, тепер з однієї сторони, ось тут я забираю 5 см, 5-6. І цю точку з цією з'єднуємо. Інше плече в нас буде задрапійоване, тому воно буде нормально. Так. Зрізали зайве і тепер дивимося, щоб однаково було тут по висоті. Бачите, не однаково, значить, оце. Іншу пройму взяли, і тут буквально 2 см оці тут лишні зрізали, щоб не було ширше. Так, це є. <clears throat> Тепер горловину поглиблюємо, ну, щоб вона була човником, то максимально я її поглиблю на попереду ось тут, ну, щоб в горло не врізалось, на 6 см, 6-7, не більше. Так. Це потім підріжете. Ну, симетрично я маю на увазі, ось горловина буде човник. Це плече просто резиночка задрапіюється по розмір цього плеча і буде драпіровка. Це також зрозуміло. Тепер скошуємо низ. Там з ним теж не все так просто, але я покажу, що робити. Скошуємо низ. Що ми робимо? Беремо від верхньої точки плеча, опускаємося вниз на 83 см. Ну, це такий високий розріз. Ось 83. Бачите? Ось. Це верхня точка плеча в нас. Тому що в нас на плечі тримається виріб, а не на горловині. Ось 83 і поставила собі відмітку. Є. Підтягую сюди. Просто що ми робимо? Ой, отак от зрізаємо. Хвоста робимо. Хвостату робимо сукню. Ось до цього моменту отак ми зрізаємо.
Але тут дивіться, яка муть. Муть мутятічна. Я розкажу ж також збірку. Це також з нього можна потім щось придумати. Коли ви будете підгортати, бачите, тут вкрадеться 2 см. Ось. Їх потім отак от треба буде низ цей, щоб по нозі був. О, отак. Сюди його. Чого? Бо тканина вирізана навскоси, і тут не хвататиме кусочка. Як будете підгортати, ми зшиваємо, спочатку обробляємо низ і горловину, потім зшиваємо боки. От просто отак от зробимо. Так нам і треба. Тут навпаки лишнє, оце лишнє обріжете. Вже після того, як підгорнемо. Все, хвоста зробили. Тепер розбираємося з горловиною. Це в нас передня частина плаття. Горловину склала, на 7 см поглиблюю. Більше не треба. Є. Тепер робимо манжети. Ширина манжета. Так, тут 23 см, але враховуйте, що у нас забереться ще по пів сантиметра швів, ну десь 22. Ви зрозуміли, що вам треба за мінусом оцих шовчиків. Повертаємося до цих шматтів, які ми відрізали на початку. 22 плюс 22, скільки буде? 44, ну плюс припуск на шов. Ну, так от приблизно. Враховуйте, що це в нас не еластичне, а це еластичне трохи. Отак. Так, ось відрізаю на один манжет і на інший. І зроблю їх однакові по висоті, бо тут же тканина нерівно відрізана була. Зараз вам все скажу. З того, що є, ми робимо манжет. Мостимо, тулимо, чікаємо, ріжемо. Все в кращих традиціях плаття-терапії. Так. І дивлюся, щоб тканина була рівно відрізана. Ось 11 см від згину. Ви зрозуміли. І що я роблю? Отут в манжеті трішечки скошую, бачите? Ну, щоб зручно було. Щоб не давилося там під мишкою у вас. Ось так.
Все, починаємо збірку сукні. Нема коли розсусолюватися, коли світло вмикають, треба шити дуже швидко. Швидко. І нема чого мусолить його і ялозить по 350 разів. Так, з цим розібрались. Тепер що ми робимо? Розгортаємо кожен манжет, складаємо навпіл. І тут зашиваю я прямою строчкою один і інший. Лицем всередину. Тепер всі наші оці чудові викрійки. Обробляю горловину на оверлоці або зігзагом і обстрачую оцей низ на оверлоці. Потім робимо підгибку. Все розказую, все показую, дуже уважно дивіться. Обстрочила ось я горловину, бачите, на оверлоці. Тепер з вивороту беремо клейову паутиночку і приклеюємо ось так по горловині. Коли охолоне, віддираємо і робимо підгибочку горловини на сантиметр. Підшиваємо або зігзагом, або прямою строчкою. Воно не лопне, тому що ви вже його проклеїли. Так, і внизу, що ми робимо? Теж з вивороту. З вивороту, хвіст наш. Беремо клеєву паутинку 3-4 см. Так само приклеюємо, охолола бумажечка, стираємо папірчик, загорнули <clears throat> і прострочили. Лишнє отут потім ми відріжемо. Те, чого не достає, отут, бачите, коли ви підвернете, не буде вистачати кусочка, нічого, потім зашиємо плаття. Працюємо. І шили ще манжетики. Шви робимо в розпрасовку ось так. І заутюжуємо навпіл. Запрасовуємо навпіл. Наші манжетики, щоб були вже повністю підготовлені. Підшили горловину, прострочили, так само підшили низ. Все гарне, нема ніякої дутої змії. Все має бути гарне, пласке. Тепер складаємо лицем до лиця, зшиваємо бокові шви і плечові. Зшиваємо плечові і бокові. Коли зшиваємо бокові, ще раз давайте. Оцей момент, коли ми зшиваємо саме тут, бачите, в нас тут не вистачає на півширини оцієї по нозі. Значить, що ми робимо? Строчимо таким макаром, щоб всього хватало. Обрізаємо зайве. Нічого там тягти не буде. Отак. Оце отак от вшиєте. І заодно плаття буде йти по ногах, не буде стирчать там, Бог знає як. Отак, оце зайве я обрізаю.
Щоб коли зшивали, тут все було гарно. І там хвіст оцей також. Коли будете зшивати, оцей хвіст отак от обрізаємо. Трішки можете навіть більше. Отак. Все. Зшиваємо. Раз, два. І плечі. Оці хвостики обрізаємо сюди, сюди і вручну тут зашили. Так само і внизу. Хвостик обрізали, загорнули, підвернули і вручну отак зашили, щоб воно не стирчало. Бачите, щоб все тут в мене тут все зійшлось. Все дуже гарно. Так само і тут. Бачите? Ідеально. І у вас так має бути ідеально. Робіть гарно. Скільки раз вам казати це? <clears throat> Тепер вставляємо, дивіться, оце так має йти манжет. Ось, тут шов. Вставляємо манжет всередину і по колу зшиваємо. Теж стикуємо шви, щоб там не було чорті що. По колу пришили. Тепер, після того, як пришиєте манжети, після того, як отут зашиєте, ви берете резинку. Яку ми беремо резинку? Да саму звичайну ось таку шматок малої резинки. Що не знайдете на хазяйстві? Та найдете. Він має бути як половина оцього плеча. Плече склали, резинку підготували. Ось, що ми робимо? Після того, як пришили манжет, резинку, ой, отак сильно розтягли. Як будете шити, розтягуєте і просто прямою строчкою. Все, у нас зробиться драпіровка на плечі, і тим самим вийде трішечки асиметрична горловина на одну сторону, можна буде оголяти плече. Зайчики, дуже легко шиється це плаття, але нюанси є. Воно пряме підійде всім. Захочете трішки більшу прибавку по бедрах зробите, буде не таке в обтяжку. Захочете дуже в обтяжку, робіть дуже в обтяжку. Хто як захоче, так і буде собі робити плаття. Гарно буде виглядати з оксамиту. Його ще називають бархатом. Наші сусіди, але ж ми українці, будемо називати оксамитом. З оксамиту, з велюру, із якихось люрексових тканин, навіть з паєточної тканини. Якщо будете працювати з паєточними тканинами, оці всі шви упаковуєте в бейку, щоб не кусалося. На цьому все. Цьомки-бомки. Не забувайте дякувати мені своїми лайками під цим відео. Якщо не підписані на канал, підпишіться. Бувайте здорові та бережіть себе!